Разом проходили вишкіл, щоби стати військовими, разом ділять армійський побут. Подружжя Денис та Євгенія вимушено покидало Харків, коли окупанти бомбардували рідну Салтівку, а приїхавши до Чернівців, почали служити в одному з підрозділів Нацгвардії. Про спільну мету і мрію далі.
У нас взагалі цікава історія. Ми подали документи на одруження після одного тижня знайомства.
Денис та Євгенія разом уже сімнадцять років. Цивільні мешканці Харківської Салтівки до двадцять четвертого лютого двадцять другого року мали спокійне життя. Денис керував С Т О, Євгенія працювала психологом. Будували плани на літо, а ще готувалися із чотирнадцятирічною донькою до змагань.
Вона у нас вже давно займається художньою гімнастикою. Вона мала виступати на чемпіонаті області і виконати розряд кандидата в майстри спорту України. Це мало бути вже ось-ось буквально ну, кінець лютого, початок березня. Для неї це була дуже важлива подія, яка, ну, на жаль, не справдилася.
Коли їхній район почали бомбардувати, Денис вирішив вивезти родину з Харкова, але вокзал уже був переповнений.
Не, ну, не зміг я посадити родину на поїзд, було прийнято рішення брати автомобіль і їхати на автомобілі. Тобто шлях до е, міста Чернівців у нас зайняв близько сорока годин.
У Чернівцях Денис пішов за покликом серця, долучився до війська, хоч і не мав досвіду. Фах інженера став у нагоді.
Прийшов час, що треба було допомагати якось країні. Я пішов у військкомат. Мене спитали, є ли в мене досвід, я кажу, що немає. Казали, ми вас навчимо. Ми проходимо і вогневу підготовку, і спортивну підготовку. Всю необхідну підготовку ми отримуємо.
Долучитися до війська чоловік запропонував і дружині Євгенії. Мовляв, робота психолога не менш потрібна, ніж у цивільному житті, для адаптації військових новачків і допомоги тим, хто пройшов важкі бої.
Зараз, коли я проходжу такий адаптаційний період, саме як солдат, в мене все більше з'являється бажання надавати саме психологічну допомогу тим людям, які тут також проходять службу і які цього потребують.
Євгенія вже здійснила одну свою мрію – стала психологом військової частини. І далі планує стати опорою для тих, хто боронить нашу землю.
Але в мене ще мрія, щоб не було цього, як говорять,
Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.